А у нас сьогодні завітала чарівна жінка, професійна редакторка єдиного друкованого українського видання журналу «Жінка» Тамара Маркелова.
Так, завітала не випадково, тому що пані Вікторія у нас веде рубрику «Психологія» вже, мабуть, скільки? П'ятий номер чи четвертий?
Декілька місяців, да.
Десь так, декілька місяців. І ось в останньому, це у нас за липень, чудова стаття, яка називається «Просто чарівно». Це чарівне слово «ні». І ми тішимося із цих таких професійних порад на сьогодні для наших жінок, для наших читачів, читачок, оскільки наш журнал – це не тільки для жінок і не тільки про жінок. На сторінках багато розповідей про наших героїв, чоловіків, захисників, про митців, які пішли на фронт, про, власне, матерів, розповіді тих, хто провів своїх синів зараз на, на фронт, про волонтерів багато інформації. Тобто все, що ви нам розповідаєте, так, і про страхи, і про дітей, як нам з дітьми під час війни розмовляти, поводитись. Тобто наш журнал саме от і розрахований на співпрацю із такими спеціалістами, фахівцями, які можуть надати корисну інформацію для наших читачів, передплатників. Тому дякуємо.
Дякую за таку можливість, за те, що є в мене така можливість реалізовувати себе, ділитися тим досвідом, тою практикою, тим, що вже опробовано, відпрацьовано. І коли я про це пишу, це дає таку особливу шліфовку, і це для мене дуже класний досвід. Дякую за таку можливість.
Ну, я відчуваю це, тому що коли е, приходиться редагувати всі статті, всі матеріали, звісно, що е, професіоналізм, він нікуди не дівається. Він навпаки, як ви сказали, відточується, напрацьовується, і володіння словом, володіння думкою, концентрація думки, ну, приходиться дещо, наприклад, скорочувати, так, тому що формат друкованого видання, на чому ви наголосили, що журнал «Жінка» – це найдавніше друковане видання в Україні, Ми видаємося з тисяча дев'ятсот двадцятого року, тому на сьогодні дійсно таких соціально спрямованих жіночих видань немає. Є е, такі вузькопрофільні про дачу, про моду, про здоров'я, а ось такого саме соціального, громадсько-політичного спрямування, так патріотичного і просвітницького. Такого немає. Ми єдині. Це державне видання. Ми видаємося, і засновником нашим є Преса України, державне видавництво. Тому відчуваємо велику відповідальність перед нашим читачем, перед нашим передплатником. От, і е, за час повномасштабної війни, це у нас одинадцятий номер, зараз дванадцятий на виході за серпень, і у листопаді будемо відзначати сто три роки нашій легендарній жінці.
Це такий вже дорослий вік, зрілий вік.
Дорослий вік, дорослий вік, і як я кажу, що це велика відповідальність.
Да.
Тому колектив, і ми дуже добірно підбираємо наших дописувачів, колумністів. От, тому дякуємо за е, цю колонку дуже професійну. Е, ще у нас є колонка юриста, а із наступного номера з'явиться ще й колонка фізіогноміста. Це надзвичайно цікаво, так.
М, Прикольно. Добре. Клас.